Петре, ну от якщо концентруватися якраз таки на оцих процесах, які відбуваються, які важливі з військової точки зору, це ліквідація і живої так званої сили, і е, техніки, чи з оперативної і тим паче стратегічної точки зору взагалі Україні, ну, так би мовити, вигідний оцей розклад, коли окупанти ведуть штурмові дії на а, рівні там райцентру, чи навіть не райцентру, а зовсім ну невеличкого е, містечка, і кладуть там на тисячі своїх е, душ, тіл. Чи все-таки це настільки виснажує і наші сили, і сили оборони, що це навіть ну, має такий згуб, більш згубний ефект для зе ес у з такої більш широкої перспективи, так? І, ну, навпаки, це вигідно, десь вигідно окупантам.
Ну, насправді задали дуже цікаве питання саме про території, то я от на цей випадок є унікальний вислов Гельмута фон Мольтке, одного із засновників німецької імперії. Він дуже правильно висловився, на мій погляд, наша мета – знищення армії, бо якщо ми знищимо армію, армія закінчиться, то території повернуться само собою. От наша мета зараз у цій величезній українській м'ясорубці, а вона мені нагадує битву тисяча дев'ятсот шістнадцятого року під Верденом, де німці і французи майже десять місяців з'ясовували стосунки, і битва вийшла по великому рахунку з нульовою сумою, але відбувся один дуже колосальний серйозний момент. Німці втратили стратегічну наступальну ініціативу і підірвали свій людський потенціал. От мені видається, що Соледарсько-Бахмутівська дуга ніщо інше, як такий своєрідний український Верден, де вони перемелюють останні рештки більш-менш своїх боєздатних частин. Нагадаю, вагнерівці чи не найбоєздатніше, що в них зараз є, і вони кидають все нові і нові найкращі сили, котрі мають. Ну і чим більше цих цих орків зляже у наших чорноземах, тим направду краще. Чи буде точка перелому? Неминуче. Питання лише коли, за яких обставин вона складеться. І яким би не був важкий цей напрямок, загальне стратегічне полотно цієї війни усе ж таки пишуть українці. Просто пам'ятаємо, що на превеличезний жаль, чисельні ресурси не співмірні. Вони зараз використовують класичні сталінські методички. Сталін свого часу стверджував, що росіяни не можуть програти на полі бою, і для того, щоб не програти, готові покласти будь-яку кількість своїх солдатів. Оце вони зараз і роблять. Але ресурси Сталіна і ресурси сучасної Росії – це дві неспівмірні величини.
Петре, ну а як же оті сто п'ятдесят тисяч, про які згадував Валерій Залужний, які, яких вони зараз навчають, намагаються навчати оцих резервістів, щоб потім наприкінці зими, на початку весни кинути в бій, чи їх уже теж почали потихеньку запускати, бо дуже-дуже серйозні втрати серед тих, хто там воює, серед того м'яса, яке вони туди раніше нагнали?
Я заставляю себе слідкувати за їхніми пропагандистськими майданчиками, щоб розуміти, а що ж там у, у болотах насправді відбувається у їхніх мозгах. Так от, їхній недопропагандист СОЛОВЙОВ прямо каже, а чому ми думаємо і маємо якісь сумніви стосовно наших строковиків? Так от, більш ніж упевнений, що і це м'ясо піде у бій. Пам'ятаємо, і на мій погляд, це дуже важливо, що класична воєнна поразка Російської Федерації в Україні в обов'язковому порядку приведе до загибелі Путіна, а Російська Федерація, скоріш за все, стане на шлях свого розпаду. Для них ця війна, точнісінько, як і для нас, є екзистенційною. І вони дуже добре усвідомлюють, що на середину весни, початок літа у них направду почнуться дуже серйозні проблеми, у першу чергу із технікою. У них і так уже почався дуже відчутний снарядний голод. А до кінця весни і початку літа, а тим паче, що до нас у дорозі дуже серйозний, я би не сказав, бронекомплект, най, най, найбільша кількість бронетехніки, котра тільки була за всю цю війну, зараз буде надана у першому воєнному пакеті цього року. І вони ж добре усвідомлюють, що якщо зуміють утримати якусь лінію оборони, то можуть подовжити собі життя. Якщо не зуміють, особливо по напрямку Кремінна-Сватове, може відбутися так званий каскад обвальної оборони. Якщо це відбувається, то ми однозначно будемо рухатися до перемоги у цій війні. Але знову ж таки, загадувати наперед – це вкрай невдячна справа. Як казав великий Ніколо Макіавеллі, війни починають, коли хочуть, а закінчують, коли можуть. І, на мій погляд, до оцього можуть ще доволі далеко.
Оцей пакет, який ви згадали, чи можемо ми зараз е, все-таки е, ну, уявити, змоделювати, коли він може бути, принаймні, коли його почнуть задіювати? Я маю на увазі пакет бронетехніки, який йде з заходу.
На мій погляд, це питання кількох тижнів, кількох тижнів, може місяць, не більше. Якщо пакет озвучений, то я вже упевнений практично на сто відсотків, що робота і підготовка особового складу із цією технікою вже була пророблена заздалегідь. Пам'ятаємо два неписані правила усіх без винятку збройових оборудок сучасності, напевно, із часів Другої світової війни. Перше правило – показують тільки те, що мають показати, не більше двадцяти-тридцяти відсотків. Друге правило: якщо кажуть, що дають, то насправді воно вже десь перебуває у дорозі. Пакет доволі сильний. Найцікавіші моменти цього пакету – це, звичайно, М два Бредлі, ну, неймовірно якісна бойова машина піхоти, а у довісок до неї це і важкі бронеавтомобілі «Кугуар», і бронетранспортери М сто тринадцять, і поза тридцять броньованих автомобілів «Хаммер». Якщо разом все скласти, це у межах поза триста одиниць техніки. Нагадаю, що батальйонна тактична група потребує у межах тридцяти трьох одиниць такої техніки. Отже, разом це повноцінних три механізовані бригади. Але плюс там ще є колосальні Колосальні допоміжні для нас речі по артилерії і вперше передані некеровані авіаційні ракети класу Зуні. Майже чотири тисячі таких ракет. Якщо вони йдуть і в дорозі, значить вони вже інтегровані на наші повітряні носії. А така кількість, одна ракета, це у межах сорок, сорок кілограмів бойової частини, це як сто п'ятдесят два міліметровий снаряд. Це доволі серйозно. Отже, направду ми сильно посилюємося. І це ще одна ознака того, чому противник так лютує. Він усвідомлює, що як тільки це все запрацює, їм буде непереливки. Тому так сильно і тиснуть.
Петре, а що вони зможуть вражати, оці ракети, які ви зараз згадали?
Практично абсолютно усе. Вони не керовані, але вони залпуються, скажімо, ну, свого часу вони були розроблені під такий американський ударний бомбардувальник винищувач, як еф чотири «Фантом», і ще цілу низку, чи там Skyraider А один Е використовувалися в Афганістані. Вони хороші тим, що мають найбільшу дальність ураження, практично вісім кілометрів. Скажімо, радянські аналоги ес п'ять, ес вісім, ес тринадцять завдають ураження у межах від трьох до шести кілометрів. І коли отаких вісім, дванадцять, все залежить від того, скільки літак може взяти контейнерів на, на борт, залпуються, то вони утворюють ту ж саму площину ураження, що і артилерія. Це такі собі своєрідні артилерійські снаряди, які разом з артилерією утворять колосальний вогневий вал. І це неймовірно добре, бо ми насправді помаленьку наближаємося до комплексного вогневого паритету із нашим противником, незважаючи на те, що на цю хвилину усе ж таки вогневі вали поки що на їхню користь.